Лариса Швецова. Віршована казка «В тісноті та не в обіді». Якось ходили ми до лісу по грибки. Набрали їх уже повненькі козубки. По чагарях та нетрях пробирались, природою довкола любувались. Птахи у верховітті цвірінчать, стрибають коники і у траві сюрчать, літають бабки, мухи і джмелі, метелик з візерунком на крилі, он другий, третій, всі такі красиві, мов квіточки пелюстки відпустили. Вони над квітами весь час кружляють, собі нектару чи метку збирають, а розгреби траву, і там життя, яке ми і не бачим до пуття. Кожна комаха в своїх справах десь біжить, несе щось в нірку чи під сонечком лежить. Та налетіла раптом хмара. Дощ пішов. Нас намочив від голови до підошов. З собою парасольки ми не брали. Сховались під кущем і так чекали, що дощ ущухне і зможемо іти. Аж раптом вітер збоку змів листки. І ми під грибком побачили мурашку. Дивись, від дощику сховалась бідолашка. Притислась до грибочка і ховається. Й дощ під грибочок вже й не добирається. Аж тут до неї бджілка підлітає і сховатись поряд під грибком прохає. Дозволь мені тут біля тебе стати та трохи дощ дзум-дзум перечекати. Ставай, звичайно. Як же ти літала? Дощ, як з відра, враз крила мокрі стали. Дзум-дзум, я підсушусь і полечу, як тільки дзум, не буде вже дощу. Погляньте лиш на це, комахи добрі. Сусідка бабка тягне крила мокрі. Агов, сусідко, завертай сюди.
Тут сухо, місце є і нема води. Підлізла й бабка. А грибок, як парасоля. Все розправляється, і місця всім доволі. Там ще й метелик на траву упав, крила важкі та мокрі, дощ направ. А в мене крил нема, я побіжу та йому крила донести допоможу. Комахи бачили, як та мала мурашка допомогла метелику, бо йому важко. Тулись, метелику, нас під грибком чотири. Як дивно, мов побільшала квартира. Бо я, коли під гриб оцей ставала, мені самій тут місця було мало. А дощ усе сильніше припускає, навколо вже й калюжі наливає, і блискавка креснула, й грім гримить, і теплий дощ по листячку шумить. В калюжах краплі бульби надимають, і по траві, як ті зайці, стрибають. І весело нам те спостерігати, як комашня з гриба зробила хату. Аж тут почули збоку. Дзум-дзвіль! То впав в калюжу величенький джміль. З води він вибратися намагається, хоч плавати й не вміє, та старається. Мураха і йому травинку простягла, і вибратись з води допомогла. Джу, джу, я дуже вдячний вам, мадам. Колись в біді допоможу і вам. Під гриб стрибнув ще й коник-стрибунець і хвалить. Ти, мурашка, молодець, ти кожному із нас допомагала. Он скільки нас під свій грибок сховала. Мурашка раз, два бджілка, бабка три, джміль п'ятий, шостий я. Очі протри, ти пропустив, метелик був чотири. Погляньте, знов побільшала квартира. Доки йде дощ, грибок наш підростає, тому і місця всім нам вистачає.
Можна й мені тут під грибочок стати та разом з вами дощ перечекати. Це попросилось сонечко жучок. Вставай, уже не тісно і всімох. Ще й жужелиця тут, мостися збоку. Оце так дощ завдав усім мороку. Із гілочки гусениця спустилась. Я змерзла і, напевно, <laughs> простудилась. Вишу на ниточці, куди мені подітись? Пустіть мене під свій грибок погрітись. Спускайся, мила гусінько, й не бійся. В нас тепло, весело, й тобі знайдеться місце. Комахи тільки трохи потіснились, щоб лапки гусениці всі вмістились. І раптом поряд утворився горбик, а з того горбика вилазити став кротик. Ого, так тут обід мене чекає. Це кріт до комашні отак гукає. Я хоч сліпий, та нюх хороший маю. Я зараз вас усіх отут злапаю. Комахи враз притихли, полякались. Зустріти ворога вони не сподівались, але приготували свою зброю, бо не минути їм уже двобою. Щелепи, зуби, жала, кислоту, щоб дати відсіч ворогу кроту. Та джміль крота зненацька обхитрив. І в ніс його сліпого укусив. Скрутився кріт і назад у нору вліз, та тільки тер укушений свій ніс. Добре, що джмелик насторожі був, і перемогу легко він здобув. Дощ вже притих, та ще й з неба капав. В калюжі плаває зелена жаба. Ква-ква, що в тісноті та не в обіді? Їм гукає. Так, не в обіді, їй відповідають. Ми потіснилися, але не ображались, і один одному ми лиш допомагали.
І коли ворог наш з'явився, кріт, йому ми не дістались на обід. Спасибі Джмелику, він добре вартував і нас усіх від смерті врятував. Тож ми вже двічі в тісноті та не в обіді, бо між собою ми хороші всі сусіди. Собі мурашка цей грибок знайшла і всіх ховатись дзум запросила. Ква, ква, та скільки ж вас? Я ж відкрила рота. Мені порахувати вас охота, ква. Чи вистачить моїх зелених пальців, щоб всіх порахувати постояльців? Мурашка ква. Не, не так. Мурашка раз, два бджілка, бабка три. Метелик жовтокрилий – це чотири. На першій лапці пальчики ква-ква скінчились. На другій лапці пальчики бери. Ква. Продовжимо. Зелений коник п'ять, джміль шість, сонечко сім. Ой-о, ти восьма. І друга лапка скінчилась моя. Та ще дві є. Ква-ква. А тому ми продовжимо. Мене порахувати не проблема. Дев'ята я, гусениця зелена. Десятий я, комар, сховавсь без спросу. Але не проганяйте, дуже прошу. Що ж, десять вас комашок тут сховалось. Ква-ква-ква-ква. Мене на задніх лапках пальчики зостались. Оце так гриб. Так він росте і далі. Він ще з десяток комашок сховає. Та вже не треба, вже дощик кінчається. Он сонечко з-за хмарки посміхається.
Скінчився дощик, сонечко пригріло, і комашки вже крильця обсушили. Та й нам уже додому йти пора. Ми не взяли собі того гриба, що для комашок став, як парасоля. Грибів ми назбирали й так доволі. А коли йшли, оглянулись. Народ, той комашиний, круг гриба вів хоровод. Ми довго чули, як комахи ті пищали, грибочку дякували і навколо танцювали. Ой, спасибі наш грибочок, парасолька й холодочок, від дощу ти виростав і усіх нас врятував. Нас багато у окрузі, ми усі хороші друзі, дружба допоможе нам дати відсіч ворогам. Джу-джу-джу, ква-ква-дзень, ой, який хороший день, тірлі, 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 ва, сонечко нас зігріва, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, дружба всіх нас звеселя. Ось тут вже й нашій казочці кінець. Хто подивився, гарний молодець. Навчився він у дружбі й мирі жити і у природі з усіма дружити, з деревами і квітами, з комахами і дітками, з тваринами і між людьми. Хай буде мир. Так хочем ми. Цю казочку сама я написала. І малюнки малювала й підбирала. Онуки мені теж допомагали. І свої малюночки до казки малювали. Кирилко ці, а Лізочка оцей. Красиві, що не відвести й очей. Якщо сподобалося, ставте вподобайки. І кілька слів писніть у відгукайки. І не забудьте на каналі підписатись, щоб наші казочки не прозівати.